Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємось, де ліворуч, а де праворуч. І що вийде, якщо розділити екран.
Погляньте, наш екран поділився на дві частини. Одна частина жовта, а інша блакитна. Та частина, де жовта, то ліва сторона, а де блакитна, то права сторона. Ліворуч рожевий колір, праворуч фіолетовий. Ліворуч зелений колір, праворуч червоний.
А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Що де знаходиться».
Що розташовано ліворуч? Так, молодці, ліворуч розташоване яблуко. Хто розташований праворуч? Правильно, праворуч розташована пташка. Що розташовано ліворуч? Правильно, трактор. Де знаходиться робот? Так, праворуч. А де знаходяться цукерки? Так, молодці. Цукерки знаходяться ліворуч. Хто знаходиться праворуч від зайчика? Правильно, котик. Хто знаходиться ліворуч від хлопчика? Правильно, корова.
Розумнички! Гарно впоралися з завданням. Зараз буду показувати зображення, а ви уважно їх розглядайте і визначте, хто рухається в якому напрямку.
В якому напрямку рухається зайчик? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається ведмедик? Так, ліворуч. В якому напрямку рухається їжачок? Ліворуч. В якому напрямку рухається курча? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається мишка? Правильно, ліворуч.
Молодці! Ви всі справились з завданням. А я вам говорю до побачення і до нових зустрічей!